Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Фордик, чотирнадцятий рік, один і шість дизельок, універсал зі Швейцарії, двісті тридцять тисяч пробігу. В Україні ми замінили, підходив великий сервіс, комплект ремня ролика ГРМ, помпу, оливу, фільтри. Все замінено. На зимових колесах, оригінальних ковпаках, комплектації два ключі. Маємо чотири електросклопідйомники. А що тут? Туманочки? Ні, це задня туманка. Так, круїз-контрол присутній. двісті тридцять шість, перепрошую, пробігу, підігрів лобового вітрового скла, старт-стоп, кондиціонер, механіка на шість передач, аербегів шість у автомобіля. А, в нас є весь набір асистентів, який можливий для фокуса. Фари галогенки звичайні. Ціна автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів. чотирнадцятий чистий рік. Він-код. Можете пробити по базі дилера. По багажнику комплектний. Піна, компресор, шторка. Все є. Транзити вже лежать, треба тільки почепити. Так, бачите, піна, компресор. Ці всі моменти присутні. Так, по фарбі. У нас одна дверка фарбована в автомобілі, я зараз вам покажу її. Так, фарба ел ка пе. Зараз покажу, що фарбовано. Тут не фарбовано поки що нічого. По бамперах машинка виглядає достойно. Двері. Ну, я ніби не бачу нічого, крім косметики на дверях. Зараз детально. Так, вісім дев'ятсот, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, перевірка будь-яким спеціалістом. Ну, так ніби все добре. Так, цікаво. Набирайте. Телефон є в описі до відео. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятий чистий рік, один і шість дизель, механіка шість передач, гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, зима, оригінальні ковпаки, два ключика, ну, в принципі, все розповів. Акустичне лобове вітрове скло, але не оригінал замінений. Зараз покажу. Так, дах.
Дах теж в оригіналі. Трошки товстіше фордів пробивається. Кузов сто тридцять, сто двадцять п'ять, дах сто п'ятдесят. Ну, тут воно все так, типу верхні ті дві частинки, вони пробиваються трішки товстіше. Вікна чотирнадцять, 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 чотирнадцять. Також, також. Тільки лобове замінено. Фари оригінальні. Зараз покажу під капотом автомобіль. Кермо. Ну, кермо ми фарбували, я не буду там розповідати нічого. Воно пластмасове. Хто знає, той знає, не буду нікому розпинатись, бо зараз почнуть виписувати, що, що ти там розказуєш. Якщо воно підфарбоване, то тут вже кінець світу настав. Так, під капотом виглядає синенький антифриз. Двигун перед сервісом помитий. Тут так, тут так. Не кручені болтики, тут теж не кручені. А тут же, бачу, рідкісний інтеркулер. Рідинний, а не рідкісний. <laughs> Рідинний інтеркулер встановлено. Ну, коротше, народ, якщо він вам цікавий, ви набирайте по телефону. Машинка в нормальному збереженому стані. Знаходиться місто Рівне. Телефон в описі до відео. Всім гарного настрою. Купуйте чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії. Адресу, де знаходиться машинка, де буде стояти. Переганяємо її до кума на майданчик і телефон менеджера. В приватні повідомлення на мобільний телефон пишіть, скину. Всім лайк.